Розглянемо, як за таблицею інтегралів обчислити найпростіші інтеграли. Перший тип це у нас буде інтеграл від виразу х в степені шість dx. По таблиці до показника степеня додаємо одиницю, отримаємо сім і ділимо на показник степеня. Наступний тип це у нас dx поділити на х в степені п'ять. Робимо перетворення степеневої функції, отримуємо х в степені мінус п'ять dx і далі, аналогічно до попереднього типу, додаємо одиниці, отримуємо показник степеня мінус чотири, ділимо на мінус чотири. Наступний тип це кореневі вирази. Робимо перетворення від кореня до степеня, а тому корінь сьомого степеня з х в четвертому записуємо як х в степені чотири сьомих. Аналогічно цій же самій формулі до показника степеня додаємо одиницю, ділимо на показник степеня. чотири сьомих плюс один у нас буде одинадцять сьомих, поділити на одинадцять сьомих і при діленні дробів перевертаємо наступний дріб, отримаємо сім одинадцятих помножити на х в степені одинадцять сьомих. Наступний простенький табличний інтеграл – це dx поділити на х квадрат додати дев'ять. В даному випадку число дев'ять перетворюємо у квадрат, а тому записуємо наступний вираз. Dx поділити х квадрат додати три квадрат. За табличкою інтегралів записуємо відповідь.